Добрий день. Моє ім'я Віталій, і в минулому я агроном, а зараз я навчаюсь на гіпнотерапевта. Але сьогодні мова піде не про мене, а про прекрасного майстра по роботі з підсвідомістю Світланою, Svitlana Klymiv, до якої я потрапив вчора на прийом. У мене був запит «Не вмію, не люблю, не знаю, боюся продавати» і там рабські проблеми, питання. В процесі нашої роботи Світлана дуже мене плавно, ніжно вивела на програму бідності, і ми там порішали моменти з мого життя. Окрема колосальна вдячність в глобальному для мене питанні – це вирішенні ситуації із моєму глибокому дитинстві, в яке мене вже постійно шість, сім, можливо вісім навіть разів закидало <clears throat> в процесі регресії. Там була дуже важка для мене втрата, і я так розумію, що якраз вже аж з Світланою ми до кінця, вона мені допомогла пропрацювати цю ситуацію, відпустити. Мені допомогла втрату моєї сестри. І взагалі я дуже вдячний Світлані за її роботу, за її е, чуйність, я б сказав би, можливо, якоюсь мірою любов, з якою вона працювала зі мною, з якою вона допомагала, направляла мене в тій чи іншій ситуації до якіснішого вирішення моїх, моїх проблем. Ем, те, що я зараз, можливо, не зовсім емоційний, це, я так розумію, може бути якраз відкатом після такої сильної і потужної сесії. І взагалі мені дуже максимально сподобалось спілкуватися з даним спеціалістом. І за цікавим збігом обставин, виявляється, в неї сьогодні день народження, з чим я її також від чистої душі і серця вітаю. Бажаю колосального кар'єрного росту, нових звершень, нових емоцій, відчуттів, всього самого позитивного, здійснення мрій. Нехай все у вас, Світлана, буде прекрасно. І вдячний вам за роботу. Можу сказати, да, вдячних вам клієнтів, а клієнтам бажаю передати, якщо хтось буде дивитися цей відеовідгук, що якщо у вас є якісь запитання, є якісь проблеми, я повністю рекомендую Світлану як спеціаліста в своїй сфері, в своїй області. Приходьте до неї, і вона вам обов'язково допоможе. Тут уже питання більше у вас, наскільки ви цього дійсно бажаєте, чи бажаєте ви цього, чи так і готові продовжувати жити із тим, що вас не влаштовує в своєму житті.
Дякую вам, Світлана, за вашу роботу і бажаю всього найкращого. Всім миру і добра.